В Коростенській громаді з'явилася STEM-лабораторія. двадцять першого серпня на базі міського ліцею номер чотири відбулося урочисте відкриття сучасного навчального простору. Всього на Житомирщині запрацює сімнадцять STEM-лабораторій для дітей. У цей перелік увійшов і Коростень.
На сьогоднішній день STEM-лабораторія – це брейд у розвитку інноваційної освіти. Собівартість цього устаткування без меблів коштує понад два мільйони гривень. Плюс меблі, тобто в загальному, якщо взяти, оце устаткування, яке зараз стоїть перед нами, включає ці стільці, ноутбуки, столи і е, обладнання саме, коштує понад два з половиною мільйони гривень. І мені хочеться вірити, що ця лабораторія – це перша лабораторія, яка дає нам старт для залучення ще додаткових коштів і, звичайно, можливо, отримання ще не одного такого обладнання.
Проєкт реалізований завдяки громадській організації InTouch Ukraine Foundation за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. STEM-лабораторія – це навчальний кабінет, укомплектований усім необхідним для роботи над проєктами за концепцією STEM. Вона передбачає не просто використання інноваційного програмного забезпечення технологій віртуальної реальності, конструкторів і програмування навчальних робіт. За цією філософією учні вивчають шкільні науки інтегровано через практику та вирішення реальних завдань і проблем. STEM-лабораторія забезпечена сучасним обладнанням, зокрема три де принтером, лазерними та фрезерними верстатами, проектором. До укомплектування входить п'ятнадцять ноутбуків, два комплекти окулярів віртуальної реальності, два комплекти робототехніки.
Момент. На даний момент ми з вами маємо те, що називається гравірувальний або лазерний верстат. Ось такий у нього вигляд із захисними окулярами обов'язково, щоб можна було захищати очі. Також у нас є фрезерувальний верстат, який дозволяє робити те, що раніше створювалося, скажімо так, руками. А що я маю на увазі? Ви всі знаєте речі, які вирізають за допомогою на дереві різні там фігурки, різні орнаменти і так далі. Все це можна створювати ось на цьому фрезерувальному верстаті.
Сучасне прогресивне STEM-обладнання дозволяє продемонструвати, як певний досліджуваний науковий метод може застосовуватися в повсякденному житті. Учні, окрім фізики та математики, вивчають програмування, досліджують робототехніку.
Є набори, вони градуюються по рівню володіння, створенням, скажімо так, тієї чи іншої моделі, і обов'язково ці моделі можуть програмуватися. Тобто є спеціальне програмне забезпечення, яке дозволяє програмувати зібрані роботи. Є набори вже готових, як то кажуть, інструкцій по створенню тих чи інших роботів. Ну, це такий прост, простенький, ми його зробили, він виконує всього-навсього елементарні дії, трошки рухається вперед, а потім повертає, що називається. Тобто ось така у нього нескладна програмка, яка дозволяє виконувати ось таку Дію. Це перший простенький. Це робот у нас уже з пультом керування, тобто запрограмований, і відповідно їм можна керувати. Зараз ми його поставимо. У нас є відповідно
Також виконує прості дії.
ось така ось цікава моделька.
А ще за допомогою окулярів віртуальної реальності діти можуть потрапити до океану, побувати на Марсі чи Венері, познайомитися з флорою лісів Амазонки.
Є інше програмне забезпечення, яке дозволяє взаємодіяти із оточуючим простором. Як я вже казав, є джойстики, ви ними керуєте і відповідно можна там пограти в теніс, е, не знаю, поскладати кубики, але на більш серйозному рівні, якщо брати, є програмне забезпечення, мабуть, ви також зустрічали на комп'ютерах, яке моделює вашу кімнату. Вам потрібно поставити меблі. Зазвичай ми це ставимо мишкою, міняємо розмір і так далі. За допомогою цих окулярів це можна робити, що називається, в три де. Тобто у вас є кімната, вам потрібно розставити телевізор, диван, вазончики там, і так далі і тому подібне. Тобто це все можна зробити в даному пристрої.
Варто зауважити, що STEM-лабораторією можуть безкоштовно користуватися всі учні Коростенської громади. Як було відзначено, з початку навчального року буде складений відповідний графік роботи сучасного простору.
Взагалі це сучасний підхід до освіти. Я щиро вдячний тим спонсорам, ЮНІСЕФ в першу чергу, які, до речі, взагалі дуже багато нашого міста допомагають, всіх направлень, і освіта, і охорона здоров'я, те, що з дитинством пов'язано. І дуже приємно, що воно буде об'єднати всі наші школи, це буде лабораторія для всіх шкіл нашого міста. Я думаю, що нашій молоді дуже сподобається, тому що за цим майбутнє. І ми будемо старатися ще більше робити то, щоб такі лабораторії були в нашому місті. Це знову-таки сьогодні і завтрашній день для нашої молоді. Тому дуже приємно, що у нас така є співпраця, будемо далі працювати. Ну і хочеться, щоб такий рівень, а рівень такий потужний, витримувався в нашому місті, в нашій освіті.
STEM-лабораторія – це новітній підхід до вивчення важливого матеріалу, який включає інженерію, програмування, робототехніку та три де-моделювання. За допомогою сучасного простору діти швидко та в цікавій формі вивчатимуть складні науки.